Де відновлять опалення у Луцьку? Колишня учителька хоче п'ятірку у квартирній баталії на Любочівщині. Конфлікт між підприємцями ледве не призвів до зупинки транспорту. Партію деревини хотіли вивезти із України. Час підсумкового випуску новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії сьогодні Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Добрий вечір. Вельми, шановне товариство. Стало відомо про загибель лучанина, молодшого сержанта Сергія Лукашука, інспектор прикордонної служби, сапер групи мобільних ударних безпілотних повітряних суден. Прийняв свій. Останній бій, 2 квітня, у районі населеного пункту Садки Сумського району Сумської області. Прощатимуться із воїном завтра о 12-й годині у церкві Різдва Пресвятої Богородиці села Топільне. Поховають захисника на місцевому кладовищі. Сумна звістка надійшла до Нововолинська. 26 березня у Білгородській області Російської Федерації загинув Олександр Кривенчук, наш захисник 75-го року народження, житель села Грибовиця. Інформацію щодо прибуття тіла та чину похорону повідомлять згодом. Луцьк прощатиметься із полеглим військовослужбовцем Ігорем Рябушкіним. Відспівання відбудеться у понеділок. 7 квітня об 11-й годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Наш земляк поліг 29 березня у районі населеного пункту Біловоди Сумської області, тепер оборонцю на віки 43, поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражча. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У Струмівці Водій Форд збив жінку на велосипеді. Чоловік виїздив із другорядної дороги і не надав перевагу русі велосипедисті. 26-річна мешканка Рівненщини отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до відділення реанімації. І наразі обставини аварії ще з'ясовують правоохоронці. На місці працювали слідчі Луцького районного управління поліції. Відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї автопригоди. На Волині рятувальники зупинили вогонь за крок від житлового будинку. Це сталося у селі Лаврів Луцького району. Полум'я швидко охопило гараж і створило загрозу для оселі. За попередньою версією причиною пожежі стало коротке замикання. На щастя, ніхто не постраждав. Сезон пожеж на Волині триває. Горіло торфовище поблизу села Судше Камінкаширського району. Полум'я швидко охопило велику площу. Тож до гасіння залучили 25 рятувальників і 5 одиниць техніки. Вогонь змогли локалізувати опівдні однак ліквідація загоряння іще триває. Двома вантажівками через ягодин везли на продаж до країн Балтії 35 тонн загострених соснових кілків. Під час перевірки документів було замовлено експертизу, висновки якої ствердили, що із описаних у сертифікатах колод неможливо виготовити такої кількості пиломатеріалів, бо ж діаметри сервини і виготовленої із неї продукції не збігаються. Різниця між завантаженою у транспортні засоби та підтвердженою документами деревиною загалом сягнула майже 29%. Тон і вартість оцінюється у понад 280 вісімдесят тисяч гривень. Уся не підтверджена продукція тимчасово вилучена за протоколами про порушення митних правил. Їх два у нас нагадаємо, да? Її складено за ознаками частини першої статті 483 митного кодексу. Однак обидва власники вантажів виявили бажання укласти із митницею мирові угоди Застосовуючи шлях компромісу, через прогнозоване значне похолодання із неділі, 6 квітня відновлять теплопостачання в усі лікарняні заклади громади. Про це повідомив мер Луцька Ігор Поліщук. Увімкнуть опалення у 34 дошкільних навчальних заклади із 41. -го. у тих садочках, де це неможливо, температурний режим забезпечить Додатковим обладнанням централізоване опалення подадуть і у більшість шкіл у тих навчальних закладах, де тепло нині відновити не можна, запровадять дистанційне навчання щонайменше на три дні. До слова, декапилуць тепло готовий відновити опалення і для житлових будинків на підставі письмового звернення ОСББ або і за рішенням загальних зборів мешканців будинку. А на Маневичині взялися вирубувати дерева у гідрологічному заказнику, там, де іще недавно був густий ліс, стали лисі галявини. Масштаби порубок із дороги, та, так званої бетонки, не видно. Різали глибше. Повирізали лісу заказнику. До цього озера у Соф'янівському лісництві на Волині мало хто навідується. Здебільшого місцеві, ну і часом грибники. Бо ж від так званої бетонки ще треба добряче тьопати у гущу лісу. Територія навколо озера то заказник. Ось це на Маневичині в глибині лісу є гідрологічний заказник світлий. Він охороняється законом. Про це навіть є. Спеціальний знак. Колись тут був густий ліс ще недавно, а зараз бачимо ось таку картину. Таке враження, що ліс тут вирізають ділянка за ділянкою. Хоча площа заказника понад 16 гектарів, і створили його з метою збереження насаджень ялини, сосни та вільхи. Раніше територія біля озера була дуже мальовничою і нагадувала казку. Тепер біля водойми лисі вирізані галявини і пеньки різної свіжості. Побачили і чимало повалених дерев, бо ж була негода. А що досталося? Вітер був. Буря. Людська буря. буря. Ну, Вроді не можна було, бо то заказники, ага. да. а ця ділянка, вони не мали права. того. Вирізали. вирізали. То це хто, лісники чи ну, А, а чого вирізали, діля. якщо це заказник? То. Як я одному казав ріже ліс, кажу, ти сучасний. Ну, типу поврядіть, мені каже, я на роботу ходжу. Зверху вказання дали, де да, вирізали. Деякі повалені дерева ще не встигли забрати, а от позначки на тих, котрі ще височіють. Ось тут менші сосни не завалило, а та, яка велика груба, лежить завалена, але якось так дивно, як її завалило, що коренева система от тільки, тільки частинка. І ось тут пісок, схоже, так, наче хтось попрацював лопатами. До слова, нещодавно житель міста Ківерці розповів нам, що дізнався дуже цікаву схему. До чого доходило, що підкопували круг дуба коріння, підкопували, якби, ну, ну, все, підрубавали, підрізали і закопували. І коли якась такий сильніша буря, якась вітер, щось, то той дуб, звісно, падав. І виходило, що стихійна така, стихійне лихо, розумієте. Все, тобто, все офіційно, все законно ну буря звалила дуб. ну Що з ним потрібно, ми що не лишимо, правильно? Ми його будемо різати і відправити куди потрібно. А от що ж насправді відбулося в заказнику? От, неподалік озера, лісогосподарські діляночні стовпчики з написами: мовляв, тут санітарна рубка. Трохи далі вже лежать складені колоди, діаметр чималий. Вони вже готові до вивозу. От тільки засохлі і пошкоджені дерева понад самісіньким озером санітарно почисне. Стити, схоже, не спішили. Лісівники повідомили, що на суцільні рубки в Соф'янівському лісництві у них був лісорубний квиток. А от чим керувались, проводячи рубки в гідрологічному заказнику, і яка була їх причина? Ми надіслали інформаційний запит. Відповідь повідомимо згодом. Олена Лищук для новин на часі. Транспорт міського та приміського сполучення опинився під загрозою не виїхати на маршрут. Не обійшлося без втручання правоохоронців. Що тому стало причиною і які можуть бути наслідки, дізнавалися наші журналісти. Пасажири Луцька ледве не залишились без маршрутів. номер 32, 11, 3 та дев'ятки. Вранці водії не могли заправити автобуси та підготувати їх до виїзду. Кажіть, будь ласка, кому ця територія належить? Ви тут працюєте? Я в охороні працюю. А кому належить ця, ця територія? Ця стояночка? з якого чого цікавиться всім? Невеличкий конфлікт стався. От хочемо всі питання до мого керівництва. Я нічого не знаю. Я коментарів не даю. Ну, сьогодні ви сюди не пропускаєте певний транспорт. Є <зас> якась причина є. В мене є наказ керівництва. Я ніякого, я не знаю, що там сталося. Хоча охоронець і порадив звернутись до господарів, однак їх особистість тримає в таємниці. Подріждь, будь ласка, керівника захоче вийти на прокоментує. А ви ж не дізнавалися ще. Що, що? Ви ж не дізнавалися. Можливо, він хоче прокоментувати, що в нього сталося. Ні на території, він не хоче. Добрий день, це ви керівник? Ні, керівник поїхав. Керівник цього підприємства поїхав. Так. І так. А чого він від нас питає? Він сказав, що в нього немає часу. Вислухати довелось тільки одну сторону конфлікту. Договір оренди території для розміщення автопарку та облаштування СТО для автобусів було укладено з вересня минулого року і до грудня 25-го. Однак, щось пішло не так. Сьогодні нам повідомили, що нас не будуть не запускати, не випускати з території. Після спілкування з керівником нам дозволили сьогодні лише виїжджати. Тобто на вечір, після з'їзду з маршрутів, наші автобуси не мають права не тільки автобуси, а й персонал повністю заїжджати на територію даного підприємства. За словами Юрія Романюка, таке рішення одноособово прийняв власник товариства Захід бізнес-партнер Сергій Приступа, якому належить територія і який не мав часу на коментарі. За словами орендарів, чоловік призначив директором свого чергового підприємства доньку. А з дружиною, яка одночасно є співзасновницею товариства, укладає договори оренди. Бо жінка ще оформлена як ФОП. Вона ж надалі і підписала договір з перевізниками. Для чого такі складнощі простим людям не. Збагнути до слова, Сергій Приступа має за плечима великий досвід у підприємництві. Багато організацій за його участю то утворювались, то припиняли діяльність. Ще кажуть, що господар постійно викидає якісь сюрпризи. Виключили світло во наче це громадський транспорт. От не, не можуть заправитись, тому що не працює е, колонка, яку ми також беремо в, е, брали в оренду. От і люди просто не можуть банально набрати води нічого, водії після робочого дня. Різко почалася історія відносно обмежень в користуванні і відключень електроенергії. Почали виставляти нам бурги, бурги, яких в принципі не чим ну не підтверджені не листом, не попередженням. Не ну ті, ті, ті оплати, які мали бути згідно додово, ми були вони були сплачені. Перевізники кажуть, за квітень сплатили наприкінці березня всі платіжки в порядку. Як нам пояснили, що в нас виникла якась заборгованість, тобто тої заборгованості як такої нема, і ну і взагалі ситуація мені не зрозуміла, тому що є бухгалтера на одній компанії, на другій. Для цього робиться якийсь акт звірки. От. З двох сторін підписується і можна було б знайти якусь спільну мову. Імовірно, ще був поштовх до конфлікту. Представниками сторони орендодавця було в односторонньому порядку піднято орендну плату. Це буквально за, за декілька днів, ну можливо, до місця часу до цих конфліктів. Тобто він підняв, вирішив, що все ну ціни змінюються. Якоби договір дозволяв це робити, і кать без попередження вистав рахунки вже з новими з новими сумами на, на оплату на оплату оренди. Скажімо. Так, такі вибрики терпіти вже не було сил, кажуть чоловіки. Ми йому подали документи за місяць вчасно, як прописано в договір про розірвання. З ними договору, не дочекавшись кінця квітня, засновник захід бізнес-партнер скликав комісію. Вона ж сімейна нарада з дружини та доньки і вирішив перекрити кисень перевізникам. Якось це може відображатися на громадському транспорті. Є маршрути, які не виїхали або завтра, якісь не вийдять. Нам вдалося, як то кажуть, швидку руч знайти місце, куди ми будемо переїжджати. Для того щоб громадський транспорт функціонував так, як має бути, згідно з підписаними договорами з міською радою, для фіксації ймовірного правопорушення та врегулювання конфліктної ситуації довелось викликати поліцію. Довом порядку будемо повертати. Вертати ті кошти, оскільки по факту нам, якщо не дозволять користуватися, поки на сьогоднішній день так розумію, не дозволяє. Тобто за квітень місяць будемо повертати кошти, можливо, стягувати збитки. Наступного дня охорона вже не давала вивезти автобуси і забрати майно перевізникам. За її словами, знову довелося викликати правоохоронців та швидку для механіка, бо в бій пішли кулаки. Наразі конфлікт набирає обертів. Про розвиток подій повідомимо вже згодом. Ольга Ганич Мирослава. Авгудомчук для новин на часі. І сміх, і гріх до нас звернулася жителька села Любошівська Воля Кам'янка-Ширського району. Жінка розказує, що у неї проблема, котру ну ніяк не може вирішити. Утім, квартирне питання, немов висмоктане з пальця. Але спокою немає ані жінці, ані сусідам, ані селищній раді. Любов Федорівна розказує, що пропрацювала вчителькою у селі Любешівська воля. У 1989 році отримала ордер на поселення в трикімнатну квартиру в так званому вчительському будинку. Тепер маємо року. Запевняє, що лише недавно виявила, що у будинку дві квартири під номером 5. Її та сусідська двокімнатна. Маю документи на приватизацію цієї квартири. Маю документи на право власності. Була дана. Повістка з військомату для мого старшого сина, і треба було взяти нам довідку сільської, ну, до сільській раді. Коли я звернулася в ЦНАП, виявилося те, що у квартирі номер 5 проживаю я і інших троє людей. А мої сини були прописані у квартирі номер 6 Мені було сказано. Що я не є власником квартири 5, так сказала адміністратор. Шостої квартири, так би мовити, нема, бо ж є дві п'яті. А як і хто прописав синів у шостій, мовляв, загадка. Кілька років тому її сусідка продала своє помешкання іншим людям. Здійснили купівлю-продаж, не впорядкувавши номера квартир. І я до цього часу не можу добитися цієї справедливості. Я більше шести місяців була. Виписана, знаходилась без реєстрації, втратила компенсацію на світло, тому що я так як чорнобилець. Любов Федорівна розказує, що зверталась в селищну раду і навіть поліцію підняла на ноги, аби виправити помилку. Нинішня сусідка жінки каже, мовляв, колишню вчительку повідомляли, що з номерами квартир плутанина, але та не спішила утрясти питання. Та власниця, яка робила документи, сказала: пошли робити документи. Вона А Вона каже: Я не піду робити, бо я продавати не буду. Хай мене буде так.' І ця власниця, яка продала мені квартиру, пішла, зробила документи, сказала ти, що така в мене ситуація. Вона вони їй сказали. Ми вам даємо п'ятий, вона прийде, зробимо їм швій шостий. Вона то цей день не пішла, не робила. А зараз вона мені нерви тут омотає. Стільки Скільки здоров'я забрала за цей рік, що я вже по світі не здужаю ходити. Сусідка зауважує, що коли купувала квартиру, пройшла всі перевірки. Я купила квартиру. У мене квартира була пуста. Я м'яку пля купила квартиру без її згоди, якби вона була приписана. У в мене в сім станції пішли документи. За мене документи, все як має бути. Я купила квартиру які всі давали претензії. Що вона хоче? У Любишівській селищній раді розповіли, що проблема пані Любові, як то кажуть, виєдиного яйця не вартує, і законодавство дає відповідь. Там та людина, яка е Після неї придбала ту квартиру, але вона перша взялася порядковувати адресу і її зареєструвала належним чином. І вона отримала адресу перша. А цій людині потрібно просто написати заяву і змінити адресу. Це нічого за собою не тягне, але вона принципово не хоче цього робити. От я звикла, що в мене така то квартира, чого я маю якби іншу адресу там присвоювати. Нехай сусідка це зробить а сусід чи сусід. А сусідка теж не хоче робити, бо вона перша зареєструвала і отримала. Глобально для пані Любові нічого не змінилось би, зауважує голова громади. Хіба що довелось переробити деякі документи? Ми не можемо, якби, не зважати на інтереси там і законні права іншого громадянина, щоб щоб задовольнити прохання на одного вчителька. Стоїть на своєму свого часу, перша отримала ордер, і згідно бачити на дверях тільки п'ятірку і ніяку іншу цифру. Я чужого не хочу, але хай і не забирають моє, тому що я його не віддам. Я прожила 36 років у даній квартирі. Любов Федорівна повідомила, що її запросили до селищної ради. Як пройдуть перемовини, можливо, однією проблемою у громаді нарешті буде менше. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. У Луцьку судили 23-річного молодика за розповсюдження наркотиків. Відомо, що ділка затримали 8 січня у селі Лище. Тоді з собою хлопець мав уже готові 100 пакетиків. Іспівіпі наразі суд уже призначив наркоділку справедливе покарання. Згодом під час досудового розслідування він розкаявся у тому, що вчинив і сприяв розкриттю злочину. Відтак суд врахував це і призначуємо покарання у вигляді шести років позбавлення волі із конфіскацією майна. Очільник Волинської обласної адміністрації Іван Рудницький із Волинянами спілкується особисто і регулярно. Після таких зустрічей враженнями, проблемами та планами узяв за правило ділитися із журналістами області. На черговій зустрічі побували і наші колеги. Голова Волинської ОДА провів прес-конференцію обговорив результати своєї роботи та ситуацію в області за різними напрямками діяльності адміністрації. Звісно, підняли питання доріг і їх стану. Стан доріг він десь взаємопов'язаний із пасажирськими перевезенням, із доступністю швидких допомог до тої чи іншої громади, тому це питання теж. Вирішується, і на сьогоднішній день фінансування для області відбувається таким чином, що з державного бюджету на підтримку місцевих доріг виділено 39 мільйонів. Зультатами щотижневих зустрічей з громадами виявилось, що перевізники не виконували зобов'язання по 30 маршрутах через стан доріг. Тому у вирішенні цього питання зацікавлені всім голови громад надали близько 90 зауважень по маршрутах, графіку і часу. 82 вже вирішені вже вирішених проблемних питаннях, і як мене запевнює керівник відповідного структурного підрозділу, що вони до травня місяця будуть вирішені 100%. Іван Рудницький запевнив, що руху з боку білоруського кордону не фіксується, але до ймовірної агресії з боку сусіда готові заходи захисту. З приводу фортифікації, то хочу теж сказати, що на сьогоднішній день відповідна військова частина Міністерства оборони України приймає вже на баланс фортифікації, які були побудовані минулого року. На сьогоднішній день вже прийнято. Вони перейняли 38 відповідних споруд. Ця робота продовжується, лишилося до десятка інших. Знову підняли питання: лікування ветеранів, стану госпіталю для військовослужбовців та ветеранської підтримки. Загалом на сьогоднішній день з 54 громад Волинської області 52 є відповідні фахівці з ветеранського супроводу, які безпосередньо і повинні і виконують. Ті обов'язки, якраз що ви його це спілкування, комунікація з ветеранами демобілізованими і членами сімей на площаці Волинської ОВА щотижнево по четвергам відбувається зустріч з бізнесом, де я на декілька зустріч теж був ініціатором того, щоб бізнес більш ширше пропонував ветеранам гарні робочі місця, залучав їх. На ті чи інші підприємства до роботи для того, щоб платив їм достойну заробітну плату, для того, щоб ветерани якомога швидше інтегрувалися в суспільство, яке ну відносно знаходиться в тилу, в, в, в такій більш-менш спокійнішій мирній атмосфері. Голова ОДА каже, що подібні прес-конференції буде проводити один раз на квартал для того, щоб волиняни були в курсі всіх подій, почували себе в безпеці і дотримувалася соціальна політика в регіоні. Оборонна ситуація і вона як є одною складовою загальної безпекової ситуації в регіоні. Є на належному рівні, і тут в першу чергу треба подякувати і службі безпеки України регіональному управлінні. І поліції, і прикордонній службі, а також всім іншим силам оборони, які на до сьогоднішній день надають сприяння або безпосередньо виконують ті чи інші функції, для того, щоб безпекова обстановка області була на високому рівні. Ольга Ганич, Неля для прокупчук, для новин на часі. Та усі новини на сьогодні, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області, і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко, Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. З 5 квітня в Україні температура повітря почне знижуватися, а холод супроводжуватимуть помірні, подекуди значні дощі, часом із грозами. На заході хмарно, дощ, температура повітря вночі 8-10, у день 14-16 градусів. У східних областях також хмарна дощова погода, нічна температура 7-9, у день 17-18 тепла. На півночі невелика хмарність, дощ у Житомирі. Температура повітря вночі 7-9, у день 15-17 градусів вище нуля. У південних областях переважно дощова погода без опадів у Криму і Херсоні. Нічна температура у межах 6-10, у день 14-16 градусів. У центральному регіоні невелика хмарність у Кропивницькому і Полтаві без опадів. Температура повітря вночі 9-11, у день 15-18 градусів тепла. E